Як я особисто відношусь до відставки Залужного, я про це ще раніше говорив, коли передбачалась така відставка. Зараз хочу ще раз сказати, що мені здається, що це була одна із самих великих таких помилок президента Зеленського. Нічого хорошого в цьому немає ні для України, ні для українського народу, ні для українського війська, ну, але сталося так, як сталося. Чи буде там перезавантаження інших гілок влади, те, про що говорив президент про перезавантаження? Ну, я далекий від думки, що це так відбудеться. Скажімо, можливо, якісь кадрові перестановки будуть, але вони не будуть пов'язані, так, знаєте, як з одною такою кадровою обоймою зміни там, скажімо, великої кількості держслужбовців. Що, по суті, відбулося? На мій погляд, відбувся не кадрова зміна, не військова якась зміна, а політична. Тобто Залужний почав набирати дуже великий рейтинг і авторитет, і якраз це питання почало турбувати. От я сьогодні переглянув рейтинги. Рейтинг Залужного після відставки з дев'яноста відсотків збільшився до дев'яноста чотирьох відсотків довіри українців, а рейтинг Зеленського приблизно із сімдесяти відсотків знизився до шістдесяти трьох відсотків. Ну, от такі приблизно цифри. Тобто, я, по суті, про це говорив. Я говорив, що це буде сама велика помилка президента, тому що, ну, по-перше, головнокомандуючий Залужний, як військовий стратег, признаний в всьому світі. Його у світі, його колеги військові рахують одним із самих талановитих, ну, скажімо, військових очільників. То виходить, що світ його признає, його військові колеги признають. Ну, а чогось наш президент порахував, що він недостойний бути головнокомандувачем. Ну, сталося так, як сталося, про це вже пізно говорити. Але з другої сторони, по суті, це, знаєте, відкривається для Залужного така доволі широка дорога до політичної кар'єри, тому що в нього був рейтинг не слабий, а на сьогоднішній день він і далі буде рости. І при бажанні, я думаю, що він може зробити чудову політичну кар'єру, включаючи і президентське крісло після завершення війни. Так що хай Бог йому дає здоров'я, хай Бог дає якомога швидше це перемога і миру України, а коли наступить у нас перемога і мир, відповідно, у нас наступить тоді справжнє перезавантаження влади. І президентська гілка мається до уваги, і Верховна Рада, ну, відповідно, Кабінет міністрів як наслідки цих. Ну, тобто я хочу сказати, що е, обов'язково ж будуть вибори, бо зараз, поки йде війна, зрозуміло, що їх не може бути, а коли наступить мир, будуть вибори. Ну і тоді я думаю, що ми побачимо дуже багато нових облич, нових облич. І перше із них це буде обличчя <laughs> нашого геніального військового командира Залужного. Ну, особисто, скажімо, як громадянин України, крім слів вдячності йому за те, що він зумів на протязі двох років ну, ось так організовувати наше військо до супротива, до такого, ну, великого, скажімо, монстра, як оце російські збройні сили, то тут йому честь і хвала. Це треба мати такі неординарні здібності, неординарні військові таланти для того, щоб можна було не тільки стримати, але й перемагати, скажімо, москаля. Але якщо людина, як відомо, якщо людина талановита, то Бог її обдаровує багатьма талантами. То будемо сподіватися, що в Залужного не тільки талант військова стратегія, але й відкриється талант, ну скажімо, політичного лідера, який зможе очолити в майбутньому українську країну і, скажімо, побудувати той політичний устрій, який буде максимально справедливий і максимально ефективний, на який українці давно вже і заслужили, і очікують, тому що тридцять років застоя останні років, ну це вже, ну, далі вже нікуди, тому що, знаєте, після розпаду Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми так дохазяйнувалися, що ми стали, скажімо, до дев'яносто першого року ми були в економічному плані один із лідерів в Європі, мали дуже потужний потенціал, а зараз ми аутсайдери, ми займаємо всі останні місця по економічних показниках серед країн Європи, зато в плані корупції, хабарництва ми лідери. Так що я думаю, що цьому дійсно потрібно класти край. І от після війни, я думаю, що коли прийдуть нові політичні сили, то все в нас дуже швидко почне ставати на свої місця. І я думаю, що ці нові політичні сили якраз очолить, скажімо, Залужний.